Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві.
Доброго вечора, ми з України.
Добре.
Оперативна Україна інфо, радо вас бачити. Наша редакція, дуже подобається ваша пісня, яка зараз, мабуть, звучить, ну, з кожного будинку, з кожної радіостанції і в автомобілях. Вот. У вас має бути скоро на неї кліп, так? У мирному Києві.
Так, скоро ми випускаємо кліп вже майже. Я думаю, що десь 2 неділі і буде кліп. Не менш, ми надіємося, що він буде не менш популярний, ніж пісня, тому що кліп дійсно дуже чуттєвий, дуже справжній.
Чуттєвий.
Розумієте, там показано людські відносини, а це дуже цінно, і людська любов.
Хто написав пісню?
Написали пісню ми, ідея була Інески, тому що вона у нас більш така по творчості, по тексту, по фантазії, так.
По фантазії.
За мною суто, знаєте, саксофон, мелодія, ось. І, звичайно, нам допоміг наш саунд-продюсер, який підтримав нас, доповнив цю пісню геніально, мені здається, і вона тому стала таким хітом.
Це та наш саунд-продюсер, це XC Music, Андрій Ігначенко, він неймовірно талановита людина. Я вам скажу, що він нас розкрив взагалі з іншої сторони, і ми надзвичайно йому вдячні, тому що я проснулась, та от нам захотілося обійняти Київ, ми дуже скучили за Києвом, тому що ми були за кордоном.
Так, це правда. За людьми, за всім.
Та за всім, як, та.
А от дивіться, дует «SESTRA», ви справді сестри чи це просто назва?
Звичайно.
Звичайно, все.
Ну, ви схожі такі. Сьогодні тут, в прекрасному Осокор Резиденс, ви будете презентувати свій перший альбом, так?
Загалом у нас вже були пісні до війни, а от саме зараз ми будемо презентувати альбом, який під час війни написаний, тобто це про Україну, про наші переживання, це наші відчуття, от які ми от скільки місяців ця війна, ми їх висловили в піснях. Тому це буде такий для нас дуже важливий сьогодні виступ, справді, дуже чуттєві пісні, дуже, дуже прям сильні.
Ми дуже раді, що за допомогою наших пісень ми об'єднуємо людей і підіймаємо бойовий дух, тому що дуже багато людей слухають наші пісні, пишуть нам коментарі і відгуки, що дякуємо, що вашою творчістю ви надихаєте і даєте віру в майбутнє, і це дуже надихає нас.
Сьогодні захід, ваш концерт, він є благодійним.
Так.
Це вперше ви робите благодійний концерт чи вже були до цього?
Під час війни я їздила з Футбольним клубом «Динамо Київ», де виступала на благодійних матчах. В кінці матчу завжди я співала пісню Imagine. Ми об'їздили десь 6-7 країн. Ось, і всі зібрані кошти, які ми були зібрані під час матчу, ми відправляли на ЗСУ. Тому я їхала з інших країн, завжди різні країни. Це дуже довго, насправді це було дуже тяжко, але ми дуже хочемо допомагати нашій країні і нашим хлопцям, тому що б це нам не вартувало.
І саме тому ми сьогодні зібралися в Соколь Residence для того, щоб зібрати кошти для наших захисників, які зараз, на жаль, не з нами, за які, да, захищають нашу країну, яким ми кожен день ми за них молимося і дякуємо, що вони у нас є.
Які захищають нашу країну. У нас сьогодні буде пісня «Молюся і вірю», і це всім захисникам присвячена, так.
Присвячено.
Все буде добре.
У вас мрія у дуета, яка є?
Наша мрія – це щоб нашу творчість люди сприймали і, знаєте, впускали в своє життя. Тобто ми хочемо, щоб...
Щоб від нашої творчості люди отримували задоволення і емоції. Це саме головніше.
Так.
Ніяка популярність, нічого не замінить те, коли людина слухає і в неї наші пісні визивають емоції. Це саме цінніше.
А зараз можете оцю хітяру, таку, що ви говорили на початку, так, інтерв'ю у мирному Києві, тут зробити експромтиком?
Давай. Дивіться.
Будь ласка.
Я без саксофону, я буду красиво посміхатися.
Так, раз, два, три.
Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві, паде з очей моїх роса, наше кохання не згаса. Я...
Браво! Це супер, правда, дівчатка, це супер.
Дякую.
І я бажаю вам великого-великого натхнення, невичерпної енергії і великого творчого майбутнього, щоб ви розвивалися.
І майбутнього.
І я думаю, щоб рано чи пізно, а може навіть і щоб найшвидше представляли нашу країну на Євробаченні, так?
Дякуємо.
Все буде так, і буде.
Так і буде.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві, впаде з очей моїх роса, наше кохання не згаса. Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві, впаде з очей моїх роса.